Якщо про це не говорити, темрява цих дітей пошириться настільки, що дістанеться кожного. Цей фільм заснований на реальних подіях. Його також критикують через те, що забагато говориться про Бога в цьому фільмі. Знімалося саме в тих самих місцях, де відбувались реальні події. Справжній Тім Баллард нікому не говорив про це. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Сьогодні поговоримо з вами про фільм, який виходив в кінотеатрах. Вже, напевно, він закінчили його показ в кінотеатрах, але я дуже раджу вам його подивитися. Він називається «Звук свободи». Цей фільм заснований на реальних подіях. Режисер цього фільму Алехандро Монтаверде і головний актор, який зіграв поліцейського Тіма Балларда. Цей поліцейський займається тим, що шукає дітей і звільняє їх з сексрабства. Джим Кевізел, ви, напевно, його знаєте по ролі Ісуса Христа у фільмі Мела Гібсона «Страсті Христові». Бюджет цього фільму складав 14,5 мільйонів доларів, а касові збори вже в перші вихідні перевершили касові збори фільму навіть «Індіана Джонс». І загалом зібрали 150 мільйонів доларів. Над фільмом почали працювати ще в 2017 році, і саме створення цього фільму вже має свою історію. Права на цей фільм купила компанія 20th Century Fox, але коли Дісней поглинув цю компанію Fox, то сам Дісней заморозив цей проект. Це насправді дуже дивно, оскільки компанія, яка працює заради дітей, створена була заради дітей і створює контент для дітей, відмовилась працювати над проектом, який про дітей. 5 років творці цього фільму намагались повернути, забрати права на цю стрічку, щоб продовжити цей проект. І ось нарешті фільм вийшов. І фільм насправді просто неймовірний. Ще у фільмі самому головний герой Тім Баллард, цей поліцейський, щоб без спойлерів, <laughs> вмовляючи одну людину, одного чоловіка співпрацювати з ним, говорив йому про те, що пересічні люди не хочуть говорити на ці теми, бо це насправді дуже огидно говорити про це у ввічливій бесіді. Але якщо про це не говорити, якщо не поширювати ці інформації, то рано чи пізно це поглине нас. Просто ця темрява пошириться настільки, що дістанеться кожного. І сам режисер в одному з інтерв'ю також говорив про те, що зараз в рабстві знаходиться 2 мільйони дітей. І тому їхня мета цього фільму було зібрати в кінотеатрі разом з цією студією, яка таки взялася за створення цього фільму, саме Angel Studio, Їхня мета була зібрати в кінотеатрі також 2 мільйони дітей по людині на одну з дітей, щоб про це дізналися, щоб люди купили квитки в кінотеатр і дізнались цю інформацію, могли її поширити далі. Насправді він також закликає, і я також закликаю до того, що просто подивіться цей фільм, і він вас не розчарує. Прототип головного героя саме Тім Баллард, бо це, як я вже говорила, оскільки фільм заснований на реальних подіях, така людина існує зараз, має 9 дітей, людина дуже віруюча. Також на CREDO є публікація про те, що в червні цього року відбувався саміт. В прямому ефірі до них підключався також цей Тім Баллард, і він розповідав про те, що створюється фільм, і розповідав також про цю проблему дітей в сексрабстві. Він говорив про те, що вся ця історія того, що дітей викрадають і продають педофілам, про всі ці секс-готелі, в яких тримають дітей, вся ця історія і також цей фільм вчить нас тому, що діти – це одна з найбільших цінностей в цьому світі. І нам, як дорослим, потрібно співпрацювати і робити все можливе через кордони, через різні політичні бар'єри. Сам Тім Баллард також американець, і фільм знятий в Америці. Тож в Америці думки про цей фільм дуже різняться. Є одні, які дуже за, і одні, які дуже проти. Одні з критиків також говорять про те, що фільм дуже емоційний, він грає на емоціях, і саме тому він поганий, тому що якщо це фільм на реальних подіях, то він має просто передати реальні події, а не грати на емоціях, як зробив цей фільм. Але насправді цим і хороший цей фільм. Так, тому що він грає на емоціях, і тому що саме емоції спонукають нас до дій. А це мета цього фільму, щоб люди це побачили, дізнались інформацію, яку, можливо, не знали або, можливо, не хотіли знати, і захотіли діяти, захотіли щось зробити. Принаймні поширити цей фільм, принаймні комусь про це сказати, щоб ще хтось його подивився і був більш обізнаний в тій інформації, про яку, на жаль, не говориться. Є певні критики, які пишуть статті також різні. Щоби не заспойлерити, я зачитаю тільки останній абзац цієї статті. Дуже цікава думка. Навколо нас в Америці є видимі страждання. Є бідні та позбавлені житла, а також люди, над якими знущалась або вбила поліція. Є масові розстріли, відсутність медичної допомоги, кліматичні катастрофи. І все ж знову і знову ультраправі повертаються до цих мерзенних фантазій про безбожних монстрів, які завдають шкоди дітям. Тепер, як і під час сатанинської паніки 1980-х років, вони навіть не зіткнуться з тим фактом, що більшість дітей, які зазнали сексуального насильства, зазнають шкоди не від тіньової кабали незнайомців, а від рук члена сім'ї.
Знати, що тисячі дорослих поглинуть звук свободи, цю гарячкову мрію пильності і підуть, думаючи, що вони краще поінформовані про приховану цивілізаційну кризу, ну це глибоко пригнічує. Що ще гірше, вони захочуть поширити цю інформацію. І це насправді дуже пригнічує, що є люди, які так думають і які ще й про це пишуть статті. Є дуже багато різних проблем, є дуже багато різних страждань, як і в Америці, так і в нас. І ми дуже добре про це знаємо. Але більшість тих проблем, які в нас є, вони видимі, і про них говорять, і про них знають, і з ними борються. Можливо, не так добре, як би комусь хотілося, як би нам хотілося. Можливо, не так швидко, як би хотілося, але про них говорять і з ними борються. А ця проблема, яку розкриває цей фільм, а саме сексуальне насильство над дітьми, сексуальне рабство над дітьми, про неї не говорять, про неї не знають. Можливо, знають, але не говорять. І оскільки, і саме тому, що вона не така видима, про неї треба говорити. Не говорити, якщо про неї не говорити, про неї не будуть знати, і з нею не можна буде боротися. Тім Баллард на цьому саміті, про який я вже згадала, говорив про те, що ця проблема є не тільки в Америці, а насправді по всьому світу. І ця проблема шириться й до нас. І він також розповідав про те, що після повномасштабного вторгнення вони викрили банду, яка продавала українських дітей, так, викрадала українських дітей. І цих дітей знайшли в Голландії у секс-готелі. І знаєте, ця проблема до нас набагато ближча, ніж нам здається. Так, фільм розповідає про події в Америці, про те, як американський поліцейський поїхав у Колумбію, щоб врятувати дітей з Гондурасу. Але ця проблема набагато ближче до нас. Так, вона розповідає саме про цього поліцейського і саме про цих дітей. Але цей поліцейський бореться з цим сексрабством по всьому світу, не тільки в Америці, не тільки в Колумбії і не тільки з дітьми з Гондурасу. Тепер увага, далі будуть спойлери. Я постараюся не сильно спойлерити, тому якщо ви ще не дивилися цього фільму, тому зараз ви можете поставити на паузу, подивитись цей фільм, бо цей фільм дійсно дуже вартий того, щоб його подивитись. Я вас запрошую до того, щоб дочекатися, щоб цей фільм з'явився на різних стрімінгових платформах. Я думаю, що він таки з'явиться. Не знаю, чи це буде Netflix, чи це буде Megogo, чи це буде Kyivstar, чи це буде на Ютубі також можна купляти фільми. І я запрошую вас до того, щоб саме купити цей фільм, заплатити за те, щоб його подивитися, тому що саме такі фільми варто просувати, і за такі фільми варто заплатити. Можливо, для когось це велика ціна, але ми ходимо один раз у магазин і можемо віддати більше, аніж заплатити за цей фільм, а він вартий того, щоб за нього заплатити. Тому Запрошую вас дивитись цей фільм, він дійсно неймовірний. Тому якщо ви не хочете ніяких спойлерів, поставте на паузу, подивіться фільм і потім пізніше після перегляду поверніться до перегляду цього відео. А ті, хто вже бачив, продовжуємо. Оскільки сам Тім Баллард, я вже говорила, він дуже віруюча людина, і актор, який його зіграв, Джим Кевізел, він також віруюча людина. Цього актора, цікаво, вибрав сам Тім Баллард, він сам хотів, щоб його зіграв саме Джим Кевізел. В одному з інтерв'ю Тім Баллард говорив про те, що є одна цитата з Біблії, яка його надихає і яка йому допомагає боротися з сексрабством дітей. Краще почепити жерновий камінь собі на шию і кинутися в море, ніж спокусити одного з цих малих. Сцена у фільмі, коли на початку Тім Баллард сидить з цим педофілом в кав'ярні, і той дарує йому книжку, і в цій книжці фотографія цієї дитини. Тім Баллард, актор, говорить саме цю фразу цьому педофілу перед тим, як його ловить поліція. І цікаво, що цієї фрази не було в сценарії. Справжній Тім Баллард нікому не говорив про це. Пізніше, коли вони розмовляли, справжній Тім Баллард з актором Джимом Кевізелом про цей момент, то Джим зізнався, що просто в той момент він відчув, що сам Ісус хоче, щоб він сказав цю фразу. Це дуже надихає насправді. І сам Джим Кевізел також говорив про те, що вся ця стрічка, цей фільм дуже надихає до того, щоб діяти. Весь цей фільм, він змінює світогляд, торкає наших сердець, щоб щось робити. І знаєте, цей фільм не для того, щоб просто, не знаю, включити його собі на фоні і займатися своїми справами, або відпочити після важкого дня, так, типу, там, відволіктися. Дуже серйозний фільм, говорить про дуже серйозні речі, про які, на жаль, мало говориться. І теж цікаво, що місце знаходження цих подій, які показують у фільмі, ці всі місця також є реальними. Так? Дуже багато сцен знімалося саме в тих самих місцях, де відбувались реальні події. Наприклад, ця сцена, в якій дітей з машини перетягують в цей контейнер. Сама сцена знімалася в тому самому місці, де це відбувалося насправді. Або деякі сцени знімалися за декілька миль від того, де відбувалися справжні події. Режисер хотів так якби передати справжність всієї історії. Або, наприклад, цей острів, на якому проводили рятівну операцію, теж насправді той самий острів, на якому відбувалися справжні події. І в кінці фільму також є ці справжні кадри з того, як відбувалася вся рятівна операція. І ці кадри надали режисеру насправді Міністерство юстиції, тобто це справжні кадри, вони не вигадані. І в них був дозвіл насправді на те, щоб їх показати. Дуже багато хто переживав, можливо, за дітей, які знімалися в цьому фільмі, так як вони переживали всю цю історію. Фільм знятий таким чином, що не показано жодної насильницької сцени. Глядач сам розуміє далі, що відбувається, але у фільмі цього не показано. Режисер, сценарист, актори, ніхто не сказав дітям, що насправді відбувається в цих сценах. Вони говорили їм про те, які емоції, так, що треба показати, як зняти і так далі. Але ніхто не говорив, що саме відбувається далі. Так якби таким чином ніби оберігали так дітей від цього такого емоційного потрясіння. Зараз, коли вже вийшов фільм, можливо, дітям також вже їхні батьки і розказали про те, що саме там відбувалось, так, про що саме йшлося. Але творці цього фільму не говорили про це дітям. Знімаючи сам фільм, діти про це не знали. І тут також можна відмітити, насправді, наскільки хороша акторська гра дітей, які знімалися в цьому фільмі, особливо так цих головних героїв, хлопчика Мігеля, дівчинки Росіо. Насправді їхня акторська гра неймовірна. І цікаво так, що дійсно діти не знали тоді, що ж відбувається далі, так, про що йдеться. І ще одна цікавинка про того наркоторговця, якого в фільмі називають Вампіро, який потім допомагав у фільмі, щоб знайти ту дівчинку Росіо. Вся ця його історія насправді правдива. Бо, знаєте, коли дивишся цей фільм, здається, ну цей момент, особливо та розмова в барі, коли він розповідає про те, що саме змінило його життя і чому він почав купляти цих дітей, щоб їх відпустити, вся ця історія правдива. І знаєте, коли дивишся фільм, здається, що цю історію, його історію, цей діалог додали просто для драматизму. Але Тім Баллард, справжній Тім Баллард, в тому самому інтерв'ю говорив про те, що насправді ця історія правдива, і він дуже хотів, щоб саме це передали, саме це розказали у фільмі. І він також отримав дозвіл від цього справжнього наркоторговця, якого насправді в житті назвали Бетмен, тому що він працював вночі і допомагав нужденним. І ця фраза, яку він сказав Тіму: «Коли Бог каже тобі щось робити, ти не вагаєшся». Це та сама фраза, яку він сказав насправді справжньому Тіму Балларду, справжній Бетмен. На початку мені здавалося, що актор не дограє. В сенсі він ніби проявляє замало емоцій, так? Ніби замало грає.
Але потім в мене було враження, ніби він грає більше не знаю, не рухами, не словами, але своїми очима. Він набагато більше показував, що переживає сам герой очима, аніж якимись рухами чи словами. Справжній Тім Баллард там говорив в тому інтерв'ю, що цей фільм варто подивитися, принаймні, щоб побачити реакцію актора в той момент, побачити, як він реагує, тому що він нічого не каже вголос на всю ту історію, але говорить мільйони речей очима. І як після цієї історії міняється повністю ставлення цих двох героїв один до одного, як змінюється також їхня діяльність, так як вони далі працюють разом, співпрацюють. Коли запитали також у Джима Кевізела про цей епізод, про те, що він нічого не говорив, але стільки показав очима, він сказав, це просто Дух Святий так діяв в мені. Я робив так, як мені вказував Дух Святий. І тому варто дивитися цей фільм. Так його також критикують через те, що забагато говориться про Бога в цьому фільмі, але про Бога там йдеться два рази. Так, оце, коли говорить цей вампіро, коли Бог тобі каже щось робити, ти не вагаєшся. І сам Тім Баллард також в фільмі говорив про те, що про цих дітей в сексрабстві, що це діти Божі і вони не для продажу. І це все, де було згадано про те, що він віруючий, про де було згадано про Бога, нічого там більше не було. Але через це також критикують цей фільм. Але і тому варто подивитися цей фільм, тому що дуже віруюча людина робить такі речі, про яких ми мало знаємо. Дуже серйозна проблема, яка торкається також і нас. Ми, можливо, багато знаємо і про молодих дівчат, також багато українок, які є в секс-рабстві, але мало знаємо про дітей. Тим це ще гірше, тим, що це діти. І також в кінці фільму, так, в цих титрах в кінці була ця статистика, так, що в цьому бізнесі просувається, так, крутиться 150 більйонів доларів. 150 більйонів доларів. Уявіть собі тільки цю цифру. Зараз в рабстві знаходиться більше людей, аніж за всю історію людства, навіть коли рабство було дозволеним, навіть коли рабство було легальним. І мільйони серед цих рабів – це діти. І ця історія набагато ближче до нас, ніж нам здається. Тому дивіться цей фільм, поширюйте цей фільм, радьте його також іншим його дивитися. Поширюйте також цю інформацію, але, знову ж таки, закликаю вас таки подивитись його на стрімінгових платформах, не дивитись його на піратських сайтах, щоб ви також якимось чином, якщо ви ще не дивились його в кінотеатрах, могли допомогти просувати цю ідею і цей фільм. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше могло дізнатись про цей фільм. Таким чином ви також зможете поширити цю інформацію. Дякуємо вам за підтримку і до наступних зустрічей з Богом!